Теплий мікс е, такий е, для дому, саме, саме класний. Ну, тут такі речі, що можна і, е, влі- і влітку спадки. Піжамка два чотири така, далі така вісім десять, класна яскрава, сто сорок шість сто п'ятдесят два, тут іде шортики і футболочка, це така одна у нас попалась літня. Далі така Леді Баг сто двадцять два сто двадцять вісім, Щенячий патруль, така сто десять сто шістнадцять і сто десять сто шістнадцять супергерої. Далі Спайдермен така на сто десять піжамка. Вони тоненькі, все, але є кілька таких тепліших. На десять рочків на довгий рукавчик. Далі така дуже, е, дуже класна, така м'якенечка баєчка. Вона баєва на десять рочків. Далі вісім років така дівчинка. Дихаюча піжамка на п'ять років, дуже така класна, можна літом. Далі така баєчка на дванадцять років. Зараз вдома вообще, ну так, <laughs> кого прохолодно, то супер. десять років рубчик, вісім років така а, з єдиноріжкою. Далі тут є такий халатик, халатик іде сто двадцять два сто двадцять вісім. Такий халатик класний, єдиноріжка, такий м'якенький. Вообще супер, м'якусенький такі. сто тринадцять чотирнадцять. Далі такі а, халатик тут є, покажу зараз, я вже повідкриваю їх. Вони такі класні, плюшеві. Це у нас такий типу динозаврик якийсь, бачите, зроблений. Тут повністю так от позаду е, іде е, такий, як, ну, коротше, ви поняли. Далі, це такий буде на п'ять-шість рочків, дуже класний. Далі такий, а, типу пінгвінчика, ну це я вже не буду, я, напевно, відкривати, такий з капюшончиком іде, такий прикольний, на сім-вісім рочків. І піжамка у нас тут одинадцять дванадцять і одинадцять дванадцять, такі дві, дві штучки піжамок. Замовляйте.